Якщо дуже коротко, то дуже, дуже незадоволені, по-перше, самою грою команди, ну і, звісно, також не очікували на такий результат. І також багато, багато гравців нашої команди. По-перше за все, це не зовсім молоді хлопці, а, скажімо так, ті, що постарше, вони зіграли нижче своїх можливостей, так, на порядок. Тому нам ще раз нагадали, у якій лізі ми граємо. Там, де не тільки потрібно грати у якісний футбол, але ще боротися за кожний м'яч, вигравати боротьбу і тільки потім щось показувати у самій грі більш якісне, чим ми сьогодні очікували. Якось так.